Чи можливо забезпечити прийнятні стандарти життя мешканців Землі і при цьому не шкодити екосистемі планети? Відповідь на це непросте запитання мають дати лідери понад ста тридцяти країн світу, які зберуться двадцятого червня у бразильському Ріо-де-Жанейро на організований ООН саміт Землі. Одним з рецептів досягнення балансу співіснування людини і природи, вважають експерти, є перехід до використання відновлювальних джерел енергії. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Yow defal nànk de balaa nga daanu.
За оцінками ООН, майже два мільярди людей не мають доступу до енергії. Тож на саміті у Ріо будуть говорити про те, як можна забезпечити всіх жителів планети рівним доступом до енергії до дві тисячі тридцятого року. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун говорив про це у Центрі глобального розвитку в Вашингтоні, де відбулася своєрідна репетиція саміту у Ріо. За словами генсека, саме доступ до енергії визначає багатство та бідність націй. Втім, у гонитві за енергією люди не повинні забувати, що природні ресурси є вичерпними.
We are using one point three times more than we have.
Ми використовуємо на тридцять відсотків більше енергії, ніж здатні відновити. Якщо людина витрачає більше, ніж заробляє, то чого очікувати в економіці?
If you have to spend one point three times more or than your salary, what will happen to your home economy?
Що станеться з компаніями? Вони збанкрутують.
За словами Пан Гі Муна, лише шістнадцять відсотків енергії, яку сьогодні споживає світ, надходить із відновлювальних джерел. Цю ситуацію необхідно радикально змінити, щоб зменшити шкідливий вплив продуктів згоряння викопного палива на атмосферу планети.
Without addressing climate change properly, as soon as possible, like twenty twenty, then we'll be heading toward almost the tipping point of this planet.
Якщо ми негайно не візьмемося за вирішення проблеми глобального потепління, до дві тисячі двадцятого року ми поставимо планету на межу катастрофи, яка загрожуватиме усьому людству.
Інша проблема – нерівномірність споживання енергії. Країни, що активно розвиваються, використовують величезні обсяги енергії, а деякі країни Африки та Азії абсолютно позбавлені енергоресурсів.
If in the U S, every person were to consume ten kilowatt hours, ten units of energy less per month, which is not a whole lot, that could save actually four thousand megawatts of generation capacity, which is the combined demand today.
Якщо у США кожна людина споживатиме на десять кіловат-годин менше щомісяця, це дозволить економити чотири тисячі мегаватт. А саме стільки зараз не вистачає Кенії, Уганді, Танзанії та Руанді разом взятим.
За словами експерта Світового банку, для того, щоб забезпечити всіх енергію у рівній мірі, необхідно збільшити об'єми інвестицій у цю галузь з дев'яти мільярдів до сорока п'яти мільярдів на рік. На думку Пан Гі Муна, головним фактором для досягнення цієї мети є бажання світових лідерів, зокрема Барака Обами.
President Obama's role will be crucial
Слово президента США буде вирішальним. Ми розраховуємо на Америку як найбільшу економіку світу та країну-лідера.
as number one world economy, as the most powerful.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.